Він важко захворів, але я була весь час при ньому. І він ще до останнього все я йому читала новини, або, знаєте, навіть показувала, чи по еспресо, щоб він хотів дивитися. Він все казав, що він хоче знати, що я йому маю читати. І він до кінця був зацікавлений. <laughs> Ще казав, якби я був 30 років молодший, я би вже поїхав і по Совєтському Союзу попіднімав ті народи невільні. Каже, ізнутра би колотив. Ой, Юрко, як Юрко.
Ну, і він колись.
У нього така гарна була усмішка.
Сьогодні він же з татом своїм.
І там, знаєте, маємо тепер сильну армію. Можемо бути впевнені.
Тобто він, ну як, коли з ним говориш, то він такий, здається, що він такий м'який, ніжний, от, але насправді він ідейно був дуже твердий. І він був набагато більш твердий, ніж багато тих бандерівців, які приїхали, наприклад, з Заходу і на той час, коли вже він звільнився. І нібито ті самі ідеї проповідували, але він був готовий воювати. Він про це говорив практично від 90-го року. Тобто ще був Радянський Союз, а він вже говорив про те, що цієї війни уникнути не вдасться.
Юрій належить до таких людей, які від самого дитинства були зв'язані з революційною боротьбою. Він не мав спокійного часу, а постійно, постійно був десь в опозиції. Але то вже була така революційна натура, яку не переробиш. І зрештою, і таким він зістався вже і по смерті.